Вогнелап винувато облизнувся, намагаючись змити будь-які сліди того, що він оце щойно їв. Тоді глянув на Жовтоїклу і на купку свіжих кісток біля неї.
Перш за все, має бути нагодований власний клан.
Голос Левосерда знову залунав у голові рудого котика. Але він, звісно, зрозуміє, чому Вогнелап нагодував це бідолашне створіння. У нього в голові запаморочилося від раптового і страшного усвідомлення того, що з ним оце щойно трапилося. Це було його перше учнівське завдання. І воно закінчилося тим, що він порушив вояцький кодекс.
Вогнелап – рудий молодий новак, кицюня у минулому. Синьозірка – мудра та спокійна кішка, провідниця Громового клану.
Левосерд – мудрий кіт, виховник Сіролапа, воєвода Громового клану, помічник Синьозірки.
Білошторм – світлий котик, вояк Громового клану, виховник Пісколапки.
Пісколапка – світла руденька кішка, дочка Рудохвоста, учениця Білошторма.
Сіролап – сірий котик, друг Вогнелапа, учень Левосерда. Тигрокіхоть – сильний та безстрашний кіт, має шрам на носі, виховник Круколапа. Круколап – сором'язливий новак, став невпевненим через свого злого вчителя Тигрокігтя.
Жовтоїкла – дивна стара кицька, минула медикицька тіньового клану, самітниця. Жовтоїкла виклично загарчала, почувши наближення сторонніх. Та Вогнелап відчував її паніку. Кішка спробувала зіп'ятися на лапи.
Бувай. Дякую за обід.
Жовтоїкла вирішила підвестися, проте, як не дивно, знову скривилася від болю. Проте тепер уже було надто пізно тікати. Тихі тіни виринули з-поза дерев, і за мить патруль Громового клану оточив Вогнелапа й Жовтоїклу. Вогнелап упізнав їх – Тигрокігтя, Синьозірку, Темносмуга, Верболозу і Сіролапа.
Вогнелапе, що тут у нас? Ворожий вояк, ще й нещодавно нагодований, судячи з вашого запаху.
Вона була просто слабка й голодна,
А як щодо тебе? Ти теж був настільки голодний, що вирішив спершу пообідати сам, а вже потім наловити свіжини для свого клану. Припускаю, що у тебе були дуже важливі підстави для порушення вояцького кодексу.
Перш ніж Вогнелап зміг заговорити, почулося голосне шипіння тигрокігтя.
Домашня кицюня завжди залишається просто кицюнею.
Проте синьозірка пропустила зауваження тигрокігтя повз вуха і натомість подивилася на жовтоїклу. Раптом її морду осяяло здивування.
Ну й ну, Вогнелапе, здається, ти спіймав нам кота з тіньового клану. До того ж, я її добре знаю. Ти медикиська тіньового клану, чи не так? Жовтоїкло, що ти робиш так далеко від ваших угідь?
Я була медикиською тіньового клану, проте тепер я сама по собі.
Вогнелап спантеличено слухав. Чи правильно він розчув? Жовтоїкла була вояком тіньового клану? Очевидно, бруд замаскував її територіальний запах. Йому би більше сподобалося з нею боротися, якби він знав це раніше.
Жовтоїкло, здається, тобі не переливки, якщо тебе переміг новачок. Нам жодної користі з цієї старої. Вбиймо її зараз. Щодо цієї кицюні, то він порушив вояцький кодекс тим, що нагодував ворога. Його слід покарати. Притримай свої пазурі, темносмуже. Усі клани розповідають про хоробрість і мудрість Жовтоїклої. Нам би згодилося почути, що вона скаже. Нумо заберемо її до нашого табору. Там уже ми вирішимо, що робити з нею і з Вогнелапом. Ти можеш ходити, Жовтоїкло? Чи тобі потрібна поміч?
У мене є ще три здорові ноги.
Вогнелап бачив, що очі Жовтоїклої заволокло паволокою болю, але вона рішуче не виказувала своєї слабкості. Жовтоїкла підвелася і рушила услід за синьозіркою. Вогнелап замикав їхню процесію. Інші вояки зайняли свої місця обабіч чорної кішки, і патруль вирушив, намагаючись дотримуватися темпу своєї кульгавої полонянки. Нарешті Вогнелап прийшов до табору. Йому так хотілося поїсти, що аж слинка капала з рота. Проте він прислухався до розмови Синьозірки й Тигрокігтя, що сиділи неподалік. Очевидно, вони обговорювали щось важливе.
Занадто небезпечно проводити ворожого воїна у лігво громового клану. Тепер, коли вона все знає, навіть кошеня тіньового клану почує про наш табір. Нам доведеться переселятися.
Заспокойся, тигрокігтю. Для чого нам переселятися? Жовтоїкла каже, що вона тепер сама по собі. Немає жодних підстав для того, щоб тіньовий клан про нас дізнався.
Ти справді в це віриш? Про що взагалі думав той дурний котик?
Але задумайся на хвилинку, тигрокігтю. Чому б то медикицька з тіньового клану вирішила його залишити? Ти непокоїшся, що жовтоїкла видасть наші таємниці тіньовому кланові. Але чи подумав ти про те, скільки їхніх таємниць ми можемо від неї дізнатися? Вогнелап побачив, що хутро тигрокігтя вляглося від розважливих пояснень синьозірки. Воїн коротко кивнув і пішов узяти свою частку здобичі. Синьозірка згодом встала і подріботіла до ясел, де лежала якась королева. Морозошубко? Гукнула синьозірка, наближаючись до кошенят. Один із наших учнів помітив поблизу лисицю. Попередь інших королев, щоб ретельно захищали ясла. І перевір, щоб усі кошенята, молодші за 6 повень, залишалися в таборі, доки наші вояки її не відженуть. Я передам попередження, Синьозірко. Дякую. Вогнелап все ще дивився на свіжину. Він вирішив обрати собі мишку, проте рудий котик навіть не щувся, як до нього прийшов тигрокіготь.
Це не для тебе. Ти не приніс жодної здобичі. Твою частку з'їдять старійшини. Принеси її їм.
Вогнелап почув далекий голос синьозірки. Роби, як він каже. Контролюючи свої голодні інстинкти, Вогнелап узяв з кагату дрозда і поніс до старійшин. Тепер він радів, що пообідав рештками кролика, якого зловив для жовтоїклої. До завтрашнього полювання він більше нічого не матиме на поживу. Рудий котик повернувся до сіролапа. Його друг уже з'їв свою частку і тепер облизувався десь недалечко від круколапа. Синьозірка вже оголосила твоє покарання.
Ще ні. Враз над галявиною пролунав клич Синьозірки. Нехай усі коти, що вже здатні зловити собі здобич, прийдуть на зібрання клану. Напевно, ви вже дещо чули про полонянку, яку ми сьогодні привели. Але є дещо, що вам потрібно знати. Синьозірка поглянула вниз на виснажену кішку, яка лежала біля лігва старійшин. Ти мене чуєш звідти?
Я, може, й стара, але ще не глуха.
Боюся, що я маю для вас дуже невтішні новини. Сьогодні я пройшлася з патрулем до території вітряного клану. Повітря там просякло запахами тіньового клану. Його вояки помітили майже кожне дерево. А ще ми не зустріли жодного кота з вітряного клану, хоча дійшли практично до їх табору.
Ти хочеш сказати, що тіньовий клан їх вигнав?
Ми не можемо знати напевно. Точно лише те, що повсюди був запах тіньового клану. Ми також знайшли кров і хутро. Мабуть, там відбулася битва, хоча не було видно жодного тіла.
А як вітряний клан могли витіснити? Тіньовий клан сильний, але вітряного клану більше. Вони жили в вишніх краях багато поколінь. Чому їх вигнали?
Я не можу відповісти на твої запитання. Усім відомо, що тіньовий клан нещодавно обрав нового провідника через загибель минулого, Зорещерба. Їхній новий провідник, Зорелом, не подав жодного загрозливого знаку, коли ми зустрілися на минулому зборищі. Можливо, Жовтоїкла знає відповідь. Зрештою, вона ж із тіньового клану.
Я не зрадниця! Ніщо не змусить мене видати таємниці тіньового клану такому покидькові, як ти.
Зупиніться! Досить! Ця ситуація занадто серйозна, щоб ми тут зараз билися між собою. Громовий клан повинен приготуватися. Від нинішнього сходу місяця вояки пересуватимуться у більших групах. Інші члени клану залишатимуться поблизу табору. Патрулі оглядатимуть кордони частіше. Усі кошенята повинні залишатися в яслах.
Так, Синьозірко.
Наша найбільша проблема – це нестача вояків. Тому ми пришвидшимо навчання для новачків. Вони повинні бути готовими боротися за наш клан.
Порохолап і Пісколапка обмінялися схвильованими поглядами.
Сіролап же захоплено дивився на синю зірку, а Круколап просто стурбовано перебирав лапами. Його широко розплющені очі вказували радше занепокоєння, ніж захват. Один молодий кіт ділив наставника із Сіролапом і Круколапом. Тренуючи його, я пришвидшу навчання для всіх трьох. Вогнелап тепер буде моїм учнем. Вогнелап розкрив очі від здивування. Синьозірка буде його наставником? Яка честь! Уже кілька повень минуло, відколи Синьозірка мала новака. Зазвичай вона тренує лише кошенят воєвод.
Тож, виходить, Вогнелапа не покарано, а нагороджено за те, що він нагодував ворожого воїна, замість того, щоб полювати для власного клану?
Вогнелап тепер мій учень, я сама з ним розберуся. Жовтоїкла зостанеться тут, доки не одужає і набереться сили. Ми вояки, а не дикуни. До неї всі повинні ставитися гречно і з повагою. Але клан не зможе прогодувати ще й жовтоїклу. У нас і так забагато ротів.
Не треба про мене турбуватися. Я порву того, хто наважиться.
Ми вб'ємо двох зайців одним ударом. Вогнелапе, твоїм покаранням за порушення воїнського кодексу буде піклування про жовтоїклу. Ти полюватимеш і загоюватимеш її рани, а також влаштовуватимеш свіжу постіль і прибиратимеш за нею. Слухаюсь, синя зірко. Прибирати за нею? Гидота! Подумав Вогнелап про себе. Гарна ідея! Сподіваюся, Вогнелап уміє бити в ліг. І полювати! Цей мішок із кістками таки захоче поїсти. Досить! Сподіваюся, що Вогнелап не буде вважати ганьбою свій обов'язок доглядати жовтоїклу. Вона медикицька, і до того ж вона за нього старша. Тільки за це він уже повинен її поважати. І немає нічого принизливого в тому, аби доглядати за іншим котом, коли він сам не в змозі цього зробити. Зібрання завершене. Я б хотіла поговорити зі старшими вояками наодинці.
З цими словами Синьозірка сплигнула з високого каменя і покрокувала до свого кубла. Левосерд пішов слідом за своєю провідницею. Інші коти клану почали розходитися з-під високого каменя. Вітаю, Вогнелапе! Вітаю, Вогнелапе, з новим наставником! <laughs> Удачі з жовтоїклою! Вогнелап же був настільки ошелешений оголошенням Синьозірки, що просто мляво кивав на все. Враз довгохвіст тихцем наблизився до нього. Шрам, який Вогнелап залишив на кінчику його вуха, все ще не загоївся. Сподіваюся, що наступного разу ти добре подумаєш, перш ніж приводити до табору різних приблуд. Як я й казав, чужинці завжди спричиняють проблеми. Дякую за увагу. До наступної серії.